Наш же український народ, наш дуже потужний, серйозний, в дев'ятнадцятому році вирішив поекспериментувати, ну, по суті, з системою влади. Тобто у нас де-юре парламентська президентська республіка в результаті голосування не президента. Зрозуміло, що президент, що Порошенко мав, ну, програвав, це зрозуміло абсолютно. В нього виграв аби, аби Зеленський, або Тимошенко, якби вийшла в другий тур. Це ж очевидно і все. Але колосальна помилка була, на жаль, вибачте, це літні парламентські вибори, коли люди, та давайте ми ще попи-, давайте ми от за цих нові обличчя, і віддали їм двісті п'ятдесят чотири голоси, тобто повну більшість. І з'явилася от це така, е, порочна оця система, як монокоаліція, що є катастрофою, і на сьогодні це перетворилося в катастрофу. А змінити ситуацію теоретично можна. Теоретично, може навіть і практично. Переформатуванням в Верховній Раді більшості в значно, ну, стабільнішу конструкцію, умовно, коаліції там, національної єдності.